Встановлення камер відеоспостереження у Луцькій громаді, перелік місць, де придбати новорічне дерево і демонтаж блокпостів. У Луцькій міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному шістдесят три важливих питання. Деталі у нашому репортажі.
У Луцьку камер відеонагляду стане більше. Зокрема, тепер вони будуть не лише в обласному центрі Волині, а й в прилеглих селах громади.
Встановлення додаткових камер на ще проспектах, ті, що у нас залишилися не покриті відеонаглядом, це протягнення оптоволокна у наші громади, ті, що є для того, щоб можна було покрити в'їзди, виїзди у громаду по селах і проблемні питання, ті, що у нас виникають. Це встановлення уже за потребами і за зверненнями правоохоронних органів щодо камер розпізнавання обличчя. Це встановлення камер, які будуть слугувати великим ключем допомоги, щоб не було того вандалізму, який у нас щодня відбувається, в принципі, в місті.
Проте в деяких членів виконкому щодо цього проект рішення були певні запитання, зокрема, до користі такої кількості камер у місті.
Гроші на це все тратимо. Як ці камери впливають на недопущення правопорушень? Тому що, ну, побачили там хтось щось там, потім роздивились, я іноді дивлюся в соцмережах, значить, там звіт, якісь там молодики, щось там стукнули їх, потім там. А як от вони впливають на недопущення профілактику? Можливо, просто ми тратимо величезні гроші на інші речі.
Міський голова зауважив, що саме після встановлення камер актів вандалізму у місті стало в рази менше.
Як тільки встановили в центральному парку камери, в рази зменшилась кількість таких правопорушень. Є десь один, два рази, три рази в рік є такі люди, які, ну, очевидно, під впливом якихось речовин перебувають, там ходять чомусь незрозуміло чому пізно ввечері, вночі, але зменшилось в рази. Те ж саме ми можемо сказати і про інші е- проспекти, вулиці, там, де є камери. Е- ми цю інформацію розповсюджуємо, і зловмисники знають, і звичайно, що це їх зупиняє, тому що вони можуть бути впізнані, можуть бути впізнані правоохоронними органами, можуть бути впізнані громадянами.
Також затвердили перелік адрес, де з першого грудня можна буде легально придбати ялинку. Тут, власне, маємо зауважити, якщо ж ви надумали продавати хвойні до свят, маєте отримати відповідний дозвіл Департаменту економічної політики. Окрім того, у підприємців має бути укладений договір на право тимчасового користування окремими елементами благоустрою комунальної власності з міською радою. Очільник громади також зауважив, що цьогоріч правила продажу дещо змінилися.
Автомобілями кожен раз заїжджали, відвантажували ці хвойні дерева, зіпсували газон, десь трошки волога, зробили болото, то ми зараз на газонах це не дозволяємо робити, щоб автомобілі їздили і так далі. Воно буде в таких місцях відбуватися, щоб не, не заважало пішоходам, не псувало зелені зони наші, щоб воно було е, Зручно і, і добре для міста.
Член виконкому Богдан Денисюк поцікавився, хто ж буде наводити лад після закінчення свят на місцях продажу.
В чиї обов'язки входить прибирати оце все на майданчиках, на проїжджих частинах, на центральних вулицях і так далі?
Очільник департаменту економічної політики повідомив, що усі обов'язки з прибирання покладаються на підприємців.
Перелік є, сподіваюся, що ви його бачили, всього десять пунктів, то прибирати будуть суб'єкти господарювання.
Тож зараз ви можете бачити на екрані перелік адрес, де з першого грудня по перше січня можна буде придбати святкове дерево. Також серед важливих питань було демонтаж одного із блокпостів на в'їзді у місто. Зокрема, мова йде про недіючий блокпост на вулиці Героїв УПА. Окрім нього, мають прибрати мішки з піском, бетонні блоки, старі автомобільні шини на узбіччях. Усе, аби забезпечити зручний проїзд місцевим мешканцям до своїх будинків та зробити вулицю більш естетичною. Анна Рарух, Неля Прокопчук для новин на часі.